Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про те, як я борюся із от такими хвостиками, які в нас вилазять на лицьову сторону нашої роботи під час вишивки. Тобто це ті хвостики, які ми коли закріпляємо нитки на вивороті, вони залишаються стирчати. І під час вишивки вони от таким чином вилазять на лицеву сторону. І щоб їх не обрізати, ризикуючи канву пошкодити чи хрестики на півхрестики близько лежачі, я з такими от протяжками назовні борюся за допомогою отакої голочки. На магнітику лежить голка звичайна стандартна двадцять шостого розміру. Це голочка, та що лівіше, а та, що правіше, велика голка, це голка куплена просто в мене в якомусь наборі, де дуже крупні голки, як ви бачите, це такі циганські голки. І за допомогою будь-якої отакої крупної голочки і звичайної пилочки для нігтів для акрилу, з тих часів, ще коли я балувалася нігтями акриловими, оцю голочку я до половини зі сторони вушка я просто зняла ем, слой оцей відполірованої голки. Тобто гостра частина до середини голки залишилася гладкою, а м, та частинка, яка йде до вушка, в мене вона від, ну, відшліфована, знята оця гладкість за допомогою крупної пилочки. І для того, щоб сховати цей хвостик, я в той же ж отвір вставляю цю голочку, і от по вушку можна дивитися, я ніби прокручую її, і вона, ховаючись за собою, забирає цей хвостик. Все. Залишається в нас такий трошечки розширений отвір, який в аїді потім сам собою зашиває. Коли зашиваємо ми, він зникає. Так що отакий елементарний спосіб в домашніх умовах можна зробити зі звичайної великої циганської голки за допомогою звичайної пилочки. Такий пристрій, який нам допоможе забирати будь-що з лицевої сторони. Дякую вам всім за перегляди і па-па!